Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. І ми продовжуємо говорити про WordPress. Сьогодні я буду розповідати вам про те, як створити меню на сайті WordPress. До речі, якщо вам потрібен сайт на WordPress, звертайтеся, я допоможу вам у створенні продуктивного, функціонального, креативного сайту для ваших послуг, вашого профілю діяльності тощо. Всі посилання є в описі цього каналу. А поки давайте розбиратися, як же створити меню на сайті WordPress. В першу чергу, меню, багато меню може вам знадобитися, якщо у вас мультимовний сайт. Тобто на сайті є декілька мов. От, наприклад, у мене є сайт, де є декілька мов, і під кожну мову, оскільки в нас встановлений плагін Polylang, я про нього вже розповідала, шукайте мене на каналі, під кожну мову нам потрібно створювати окреме меню. Ми його створюємо, ось я вам показую, тут ось є українське, польське і російське. Е, як створити таке меню, зараз я вам покажу. Сам принцип створення, щоб ви розуміли, як це робиться. Перейдемо на наш тестовий сайт. Мій тестовий сайт, ось він, ось адмінка. Де шукати пункт створення меню, сам пункт меню. Шукаємо в пункті «Вигляд», випадаюче меню, і шукаємо саме меню. Натискаємо, і в нас відкривається наше меню. Активне буде те меню тут у нас в адмінці, яке ми обрали в останній раз, коли були в адмінці. Ось у нас тут. Ну, власне, це те меню, яке ми бачимо ось тут. І воно в нас є основним меню і меню випадаючої панелі. Випадаюча панель – це та, яка з'являється при перегляді сайту на мобільній версії. Ось таке меню. Для того, щоб створити нове меню, вам потрібно ось тут натиснути «Створити нове меню». І далі ви його називаєте. Наприклад, я назову «Моє меню». Називаєте і обираєте, де воно має бути. Обов'язково обираєте пункт розміщення. От нам зараз пише, що основне меню наразі це є головне. Тобто в основному меню відображається головне. Ми можемо поставити вторинне меню. Нижнє меню наразі встановлено Help. Тобто в нас є нижнє меню з якимись контактними даними. Ну, ось воно. Ми можемо замінити, ось поставимо моє меню, створити меню.
Так само обрати меню випадної панелі, щоб в мобільній версії воно з'являлося. Натиснемо теж «Зберегти». І далі, ну, ми бачимо, що в нас тут нічого немає. Але нам пише WordPress додати пункти меню з лівої колонки. Тому ми переходимо на ліву колонку, сторінки нас цікавлять і обираємо. Що ми хочемо обрати? По-перше, ми хочемо обрати головну, це у нас Home. Далі ми хочемо сторінку записів, наприклад. Далі у нас є, ну, About – це про нас, це щось про нас. І, і ще б я хотіла додати сторінку контактів. Ну, наприклад, я позначила пташечками всі сторінки, які хочу додати. Після цього я обираю ось тут кнопку «Додати в меню». Усі сторінки додалися. Чомусь у нас пішло чекаут, а мали піти контакти. Ну, вибрала не те, що треба. Ще раз обираємо контакти, додати в меню. Е, і сторінка знову додалася. Та сторінка, яку ви обираєте і додаєте в меню, коли воно вже створене, наприклад, вона завжди стає знизу. І коли вам треба щось, ну, щоб вона була десь друга або перша, наприклад, то ви просто перетягуєте ось так от. Затискаєте мишкою і перетягуєте. Створили. Натискаємо «Зберегти меню» після цього. Зберегти меню. Давайте подивимося на нашому сайті, чи воно змінилося. Так, воно змінилося. Тепер у нас в головному меню показується те, яке ми створили. Так створюється меню. Але якщо у вас багатомовний сайт, то вам для кожної мови, особливо якщо це поліленг, тобто у вас контент не автоматично перекладається на кожну мову, а є ручний переклад, що є краще для сео і є більш коректно, тому що не завжди автоматичний переклад є коректним, вам для кожної мови потрібно буде створити окреме меню. Тобто у вас будуть сторінки українською, польською, англійською і так далі. Ось тут в сторінках. Вони тут усі будуть. І для кожної мови ви створюєте, створюєте нове меню, називаєте його, наприклад, українська, і додаєте в меню ось цієї колонки сторінки українською мовою. Це важливий нюанс, який треба пам'ятати. І так само визначаєте, де воно має з'являтися. Воно вам показує, ось WordPress, він вам завжди підказує, він допомагає в цьому плані, де буде показуватися основне меню українська, всі інші мови так само перераховані, і в меню випадкової випадної панелі українська. Так само вам треба буде поставити усі позначки для українського меню, де воно має з'являтися.
Я сподіваюся, я пояснила вам доступно, як правильно додавати перемикач мов, як його налаштовувати, я покажу вам в наступному відео. А поки тренуйтеся у створенні меню, тренуйтеся створювати сайти на WordPress, і якщо потрібна допомога, пишіть мені, з радістю вам допоможу створити ваш перший сайт на C M S WordPress. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!